Привіт, привіт усім. Друзі, <laughs> нас засипає. Я не знаю, що то буде. Може, моя кітка зайде. Ну так, дуріє на дворі, бачили, і не хоче до хати йти. Розумієте, я її хочу злапати, ага. Зараз, може, її пущу, чекайте на вікні. Може, зайде, бо вона зараз може втікнути. Ходи, кс-кс-кс, ходи. О, зайшла снігурочка. Засипає. Ще зі мною бавиться, ви що думаєте? Я відкриваю вікно, вона втікає. Хочу на дворі злапати, вона втікає. Хочу пустити до хати через двері, вона підійде до дверей і втікає. Розумієте? Бавиться зі мною. Але зимно, вже трохи побігала, ти вже йде до хати, ні? Ні. Так, що в мене? У мене зараз буде боротьба зі снігом, то конче, бо чоловік не заїде. Зранку почався такий легенький, тільки так сипати. А тепер то такий рясний, ну прям снігопад. Так, що в мене? М'ясо свине. Хочу капусту втушити. Зараз накришу кусочками. Поставлю потушити капусту. Треба обід готувати. І сніг відкидати, все на купу. Але ви знаєте, що я дивилася по прогнозі, що сьогодні буде такий і завтра такий буде. Так що то треба буде цілий час сидіти, тільки пильнувати. Пильнувати лопати, пильнувати того снігу.
Але, друзі, так, все, що треба їм м'яско дати. Але це є. Але спочатку треба обід зготувати. На. Зараз дам їсти. Так, капусту поставила. М'ясо, капуста посолила, поперчила, томатна паста, трошечки цукру, морква і цибулька тушиться. Так, окремо поставила ще макарони. Воду на макарони. І поставила запікати литочки. А тут яйця. 5 штук. Просто маю. Так би не мала, то би дала два або три. Налисники хочу ще посмажити. Зараз налиснички посмажу. Купила вчора сиру, такої сирної маси з родзинками, знаєте, вже готової, солодкої. Переложу. Гайда. Так, все на кухню. Все варимо. Налисники смажимо. Так, все. Тепер переложуємо швиденько, щоб до обіду було готово. Та й можна обідати. У мене обід готовий. Литочки спекла, капусту втушила, макарон зварила, налисничків накрутила. Все, до обіду я готова. Так, все. На обід приготувала. І, друзі, йду, беруся до великої лопати, тої шуфлі, як в нас кажуть. Треба мести. Треба мести, бо сніг такий впав, що до сих пір падає. Що вже ні виїдемо, ні заїдемо. Гайда, до роботи.
Тільки повідмітала, тільки повідмітала, все позамітала. І знов сніг починає падати. То я не знаю, друзі, чи то треба буде ще на вечір йти раз, ще одну ходку робити, чи мести, чи вже завтра, будемо бачили. Але в загальному так нормально падає сніг. Мурка бавиться. Добре, ось такі в нас дні. Так проходять дні, друзі. Сніг падає, боротьба зі снігом ведеться. Їсти варимо. І все. Сидимо в хаті, бо зимно, зима, відпочиваємо. Але вже й той відпочинок часом надоїв. Вже й той відпочинок надоїв. Вже би краще щось виходив на двір, робив помаленьку, вже чекаємо весни. Я вже чекаю весни, чесно, я вже хочу весни. Мені вже надоїла зима. Ще трошки, друзі. Ще 8 тижнів. Так. Навіть менше. Якщо нарахувати цей тиждень, то навіть менше. Буде весна. Спокійного вечора, мирної ніченьки, всього тільки доброго. Па-па. Кажи всім па-па.
Мурка зараз вона скаже всім па-па. Ну, такі колеги все зробили, що то страшне діло. Такі колеги бавляться, дуріють, разом дружать. Все разом, так? <laughs> Пхає його лапу. Каже, що ти поставив мені свою лапу? Все, така ідилія. Спить.